Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Ми з Леончиком йдемо на прогулянку. На годиннику 12 дня. Сьогодні ми вибрались раніше. Леончик вже трохи поспав. Перший свій денний сон, тож одразу вирішила вийти прогулятися, а вже потім буду займатися домашніми справами, бо дещо треба доробити. Я в новій курточці, також вдягла взуття, не вдягла, взула взуття світле. І у мене сьогодні такий лук, джинси, ну, не сильно видно, бачите, незручне тут дзеркало, бо не в повний зріст. На вулиці класно, сьогодні погодка супер, зараз вже плюс 21. І маю трошечки ще розігрітися. Одразу взяла собі каву. Тут у мене капучино, великий стакан. Давно не пила каву, захотілося сьогодні. Да, Леончик? <laughs> У Леончика кава. Ку-ку! Будеш каву? Яка краса, дивіться. Яка гарна вишиванка. Це ми зайшли в Епіцентр. Але ціна 800 гривень. Леончик.
Чуєш, Наташ?
Дивись, яка вишиваночка. <laughs>
Так вони там вже.
Тобі гарно було. Мені саме кольори подобаються, поєднання. Дуже гарно. Ой, вже кинув іграшку. Це я просто дала йому <laughs> погратися, поки ми в магазині. Леончик, вишиваночку не треба. Давай. Красива дуже. Є ще ось такі. Синьо-зелена вишивка, блакитна, зелена. Оці 280. Це з коротким рукавом. 92 розмір. Великі. Синьо-червона. Ой, <laughs> чорно-червона.
Ось ця мені сподобалась, гарна дуже. Босоніжки я знайшла Рейма. Такі легесенькі, на літо було б саме те. І мені подобається колір гарний. Є ще блакитні, але мені ці зелені <clears throat> оливкові подобаються. 22 розмір. Зі знижкою 2000. Ну, дорого, це такий дорогий бренд, але дуже класний. Леончик, дивись, які босоніжки. Хочеш собі такі? Як тобі подобається? І вони такі гнучкі. Мені потрібно взяти серветки. Зараз якісь оберу, але не дуже мені подобається, що вони такі <laughs> яскраві. А серветницю я ще не купила і не знаю, яку хочу. Ну, такого плану симпатично. О, дивіться, є ось такий диспенсер для серветок 86 гривень. Просто пластиковий. Але не знаю. Такий симпатичніше виглядає. 290. Не пам'ятаю, в яку ціну в Сінсей були. Треба переглянути в відео. Я десь там знімала. Так, о, дивіться, які гарненькі. 31 гривня. Петриківський розпис. А скільки тут штук? 90. Ну, ось ці ще симпатична коробочка. Тут 150 за 42 гривні. Тобто ці вигідніше купити. Тут 200 листів. 66, але коробка мені взагалі не подобається. Ну і тут написи ці, якби просто квіточки були намальовані. Хоча, з іншої сторони, все одно це так. На декілька днів і викидається ця коробка. Малина 63, теж 150 штук. Отут 90. Мені симпатична коробка. Подобається, що немає написів. Може взяти дві.
Якраз дві залишилось останніх. Бачите, розібрали. У вигляді кубика. Пам'ятаєте? Кубик-рубик. Слухайте, прикольно так. 33 гривні. 80 серветок тут. Цікаво. Такі ще є. 37 гривень 100 листів. Ладно, візьму ось ці. Дві упаковки візьму. Нехай будуть. Симпатичні, мені подобаються. Тут ще й пташечка намальована. Тут просто квіти. І написано, що створено спільно з майстрами петриківського розпису. І ось, бачите, є підпис майстрині. Клас. Будь ласка, торгівельна марка. Беру. Ще мені потрібні лампадки, так як я не буду їхати, хочу відправити посилку сестрі. Вона сходить на цвинтар і поставить мамі, бабусі, дідусю і прабабусі. Такі по 40 гривень, дивіться, симпатичні. Біленькі, червона, рожева. Такі по 25 зараз, звичайні. Так, тут таких немає. А по 19 є, дивіться, такі. О, Господи. І є ще штучні квіти. 59 гривень ось цінник. Ось такі букетики. 125 це вже такий симпатичний. 59. Ну, 5 квіточок. 40. Ці 125. А я візьму три таких, одну білу, жовту і рожеву.
Я така люблю вибирати, знаєте, щоб не сильно подряпані були. Ось три таких візьму. Це буде для дідуся та бабусь. І ще візьму парочку ось таких формочок. Маленькі мені потрібні, вони по 6 гривень. Одна велика в мене така є за 9. Може, за 7 ще взяти. Напевно, візьму три штучки таких. А для мами хочу вибрати якусь із цих. Або таку.
Я думав, навпаки буде спокійніше вечором.
Салатові не хочу. Або ось ще з янголом є. З хрестиком. Для мами ось таку візьму. Мені вона сподобалась. З цими янголами теж симпатичні дуже, але мені не подобається, що вони знімаються звідси. І це вони можуть улетіти, вітром їх понесе, а тут янгол приклеєний, то візьму таку гарненько. Хочете прикол? Були ми щойно в АТБ, я взяла собі <laughs> булочку. І хлібний відділ у нас одразу на вході. Я така думаю, дам Леончику булочку, нехай тримає. Я завжди так роблю, що всьому даю в магазині в руки, щоб він не хникав. Коротше, відвертаюся я, повертаюсь до вітрини з молочкою, обираю, стою сир кисломолочний. Повертаюся, а Леон вже їсть булочку, дивіться. Я не знаю, прорвався пакет цей, в нього <laughs> біля рота мак був, руки всі теж були в маку, капець. Леончик вже ввів собі мак <laughs> в раціон. Це ж треба? І такий довольний сидів. Коли я забрала цю булочку, він почав плакати, бо вона йому сподобалась. Ну, звісно, не хвилюйтеся, він там лизнув трошечки. Нічого страшного не буде, але <laughs> такий прикол щойно трапився. Так, Леон, як тобі булочка? Сподобалась? Зголоднів після прогулянки, да? Зараз будеш їсти. На обід у Леончика сьогодні крем-суп, який вчора готувала, і ще кисломолочний сир зі сметанкою та з бананом. Йому дуже подобається молочка. Давай, давай, зайчик, швиденько. Їмо, їмо.
Почав вилазити зі стільця. Дивіться, ставить ногу ось так і встає. Може повністю встати. Треба, напевно, діставати ремені, пристібати його. Вже наївся. Багато я зробила йому сиру. Плюс пюре ж було ще. А печиво будеш? Ану, тримай. Ти ще не куштував таке. Це тебе пригостили. Ваня пригостив. Гуляли у дворі з нашими друзями дворовими. То пригостили Леончика печивом, да? Ану, давай. Щось нове, цікаве, да? Печиво, до речі, таке м'якеньке, воно з яблучком. Угу. <laughs> Впало, да? Шматочок впав. Ну нічого. Ти вже булочку з'їв, то їж печиво тепер. <laughs> Вставай. Обережно. Шолом. Зараз мамуся простирадло застели і будеш спатки. Буду тебе вкладати. Будеш спатки, Леончик? Ку-ку. Ай, прибирай, зайчик.
Леона вклала спадки і знаєте що? <laughs> Холодильник порожній, дивіться. Хочу зробити собі сирники. Давно не їла сирничків. Так, яйця треба взяти. Це вони стоять в коробці, бо я їх ще не мила. Все, немає часу <laughs> помити. Беру по одному, по два і мию перед вживанням. Сирники люблю готувати саме з такого сиру, який в брикетах. Вони тоді не розлазяться, і з такої пачки якраз виходить порція сирників на людину. І також люблю сирники саме з мигдалевим борошном. Вони тоді такі виходять ніжні і смачні. На такий брикет сиру я додаю одне яйце, 3 столових ложки борошна, можна 2, дрібку солі, і готую я сирнички без цукру, тому що люблю їх їсти з медом. Сирна маса вже готова, все перемішала. Зараз буду формувати кульки, сплющувати їх і смажити на пательні на топленому маслі. До речі, масло ще з лютого і ще трохи є. Ось такі сирнички вийшли, дивіться. Я собі поклала всього 3, хоча з тієї пачки вийшло 7 сирників, і я можу з'їсти 7. Але із-за того, що я зробила на подушці з йогурту, і це і так вже буде <laughs> досить ситно, тому поклала всього 3 сирничка. Ще в мене була полуниця сублімована і зверху полила медом. І вже, як чуєте і бачите, <laughs> дитина вже прокинулась. Але він поспав гарно, 1,5 години. Просто десь годину, напевно, я з ним лежала, монтувала якраз відео, теж трохи відпочила. А коли вже приготувала сирники, то от якраз він прокинувся. Гикавка напала, да, Леон? <laughs> Хочу з вами поділитися. Сергій купив ось такий глечик-фільтр для води. Такий класний, стильовий, дивіться. Мені дуже подобається форма, що він такий прямокутний, великий. Вміщає доволі багато водички. Це український бренд EcoSoft. Ось тут так відкривається, заливається водичка. Носик ось такий.
Класний, мені дуже подобається. І знаєте, що мені зручно? Я на нього ставлю планшет, коли щось готую, дивлюсь відео, і мені зручніше дивитися, коли вище стоїть планшет, то на цей фільтр дуже класно вміщається планшет. Хотіла сказати, що таку воду ми використовуємо для приготування макаронів, якщо там овочі якісь варю. Ну, буває, що закінчується покупна вода, яку ми купуємо в магазині очищеної води, то можемо взяти ще для чаю. От, а загалом з крану ми водою не користуємось для приготування їжі. Якщо там я варю борщ, суп, каші, то варю тільки на воді, яку ми купуємо. От, тому глечик у нас все одно є. До цього був трошки інший. Сергій купував його в АТБ, але він недовго прослужив. Десь ми встигли замінити фільтр, поставити другий. І я побачила, що на дні з'явилась пліснява. От, і ми його викинули. Уявляєте, яка в нас погана вода тече з крану, що з'являється пліснява. Тому в ній тільки купатися, і якщо щось готувати, то тільки фільтрувати треба цю воду. А глечик рекомендую вам. Сергій купував його в Епіцентрі, але я бачила, ще є цей бренд в Сільпо, проте там була інша модель, він був круглий і такий доволі громісткий, а цей класний. До речі, єдине, що мені не подобається в цьому глечику, це колір кришечки. Ну, він симпатичний, але не вписується в мій стиль. Я люблю або біленьке, або сіреньке, ну, на крайняк чорне. Хоча на чорному дуже сильно видно пил. Проте це така річ не назавжди, тому ладно, хай буде вже блакитного кольору. У Зоряни сьогодні день народження. Я не встигла їй вчора відправити подарунок, щоб вона його отримала сьогодні. Зараз хочу його запакувати, відправити, і вона його отримає завтра. Проте це буде приємний сюрприз і продовження приємних емоцій, тому думаю, що вона зрадіє. Я бачила, там вона вже виставила відео, що дівчата їй надіслали подарунки, але я відео не дивилась, так по назві побачила. От, дещо купила їй в Сінсей, не буду показувати, що, а то може ще подивитися моє відео раніше ніж відкриє подарунок, нехай буде для неї сюрприз. А ви, якщо захочете, можете зайти на її канал. Посилання на канал я залишу в описі до цього відео і подивитись, що я для неї купила. Ще купила ось такий папір, яскравий, класний, такий вже, знаєте, з літнім настроєм. І шоколадку. Ось такий яскравий подаруночок у мене вийшов. Боже, мені так подобаються ці лимони. Ще знайшла у себе в запасах бантик такий зелений. Я думаю, він сюди якраз пасує. Або в центр його приклеїти, або сюди. Зараз подивлюсь. І ще, дивіться, <laughs> в мене була коробочка, теж від Сінсей, до речі. І сюди цей подарунок влазить ідеально. Якраз папір є, я зверху покладу. Перший раз відправляю посилку через поштомат. Створила накладну в додатку, запакувала посилочку, підійшла до поштомату, натиснула відкрити комірку, відкрилась, і тепер я закриваю дверцята. І все, треба в додатку тепер відмітити, що я поклала посилку, і кур'єр забере потім. Дуже зручно, слухайте, не треба навіть йти на відділення.